Кожного ранку я прокидалася з думкою, що сьогодні все буде інакше, що сьогодні вони мене не чіпатимуть. Я помилялася. Все почалося, коли ми з мамою переїхали на інший кінець міста. Довелось змінити школу. Я прийшла в новий клас. Усі здавалися привітними, але так було лише на початку. Перші тижні я мовчала, трималася осторонь, намагалася зрозуміти, про що вони говорять, як спілкуються, хто з ким дружить. Можливо, я виглядала трохи сором'язливою, але ж уся ця новизна справді лякала. Я старалася добре вчитися, довести вчителям, що чогось варта. І тут почалось. Ти тут ніхто, зрозуміла? Вали до себе і там вимахуйся. Звісно, цього їм було мало, тому далі почали чіплятися до ваги, зачіски, одягу. Вони ненавиділи все. Один хлопець підходив на кожній перерві та жбурляв мої речі на підлогу, штовхав плечем в коридорі, вдаючи, що я пусте місце. Усі сміялися, а я просто стояла, стискаючи кулаки, бо не знала, що робити. Одна, проти всіх. Вдома мама питала, як пройшов день. Я знизувала плечима та казала нормально. Хіба я могла сказати щось інше? Вона так раділа нашому переїзду, цьому новому початку. Я не хотіла її розчаровувати. Так минув рік. Потім був університет, нові люди та зовсім інше життя. Все залишилось позаду, окрім одного. Інколи в дзеркалі я досі бачу ту дівчину з очима, що шукають підтримки та порятунку.